Пані Ганно, а розкажіть, власне, вашу історію. Чому вас арештували? За що? Ваша передісторія? Кому ви допомагали?
Ну, справа в тому, що в 17 років, коли я була в учительському семінарі, мене задіяли у організації молодіжна гілка українських націоналістів. Ну, що там, ми там вивчали історію, вивчали ми ввечері, ми не бачили своїх викладачів, ми на слух все приймали, не писали. Готували нас на, ну, безумовно, відбирали тих кращих учнів. Я вчилася дуже добре і мене задіяли в ту організацію. Я не протестувала, бо то було співзвучно моїм поглядом, знаєте, бо я вже мала якесь підґрунтя ще з татових розказів, що таке Україна, що то є моя батьківщина, що то є найдорожче, що є найцінніше, що без батьківщини немає людини.
А який то рік було?
Немає.
Де то було, пані Ганно?
Ну, прошу.
Коли вас задіяли, якого року це було, де саме?
Ну, то було в 43-му році, коли я вчилася в учительському семінарі. А потім, значить, коли вже мені було 18 років, мене зробили зв'язковою. Я закінчила семінар, пішла працювати вчителькою в Рудківський район, село Сусолів. Ну, і я була легальною зв'язковою, так мовити. Я працювала вчителькою. Один раз хлопці йшли через наше село з Сусолів, і я побачила, і вони зупинилися, і я побачила, що то щось не наші хлопці. То були ті такі, знаєте, загони, створені спеціально з українців, щоб дезорієнтувати народ, що то ніби українська повстанська армія. Я зрозуміла, і я пішла до того господаря, де я жила, кажу, сховайте мені, скажіть, як мене будуть питати, кажіть, ви не знаєте, де я є. Я так сховалася, і вони не бачила. А другий раз йшли хлопці, я зрозуміла, що хлопці наші. Хтось з них знав мене і сказав: Ганусю, дай нам зв'язок до Львова. Я кажу, зв'язок не налаштований, не. Ну, зв'язок не був ще, значить, так облаштований, щоб ми мали зв'язки, що я мала пароль. І я мала таку приятельку я у Львові, я дала записку, кажу, прийми, Олю, прийми тих хлопців до себе, поможи їм там влаштуватися десь у Львові. І ту записка чомусь оказалася в НКВД. Чи тих хлопців убили, чи їх арештували. Я так і до сьогодні не знаю. Ну, мене мені показувала ту записку, але вона нічого не говорила, вона говорила про це, що я просила, щоб... Я кажу, я не знаю тих хлопців, вони мене попросили адресу до Львова, я їм і дала. Ну, і ото була причина мене арештувати.
А, пані Ганно, а як ви ще допомагали? Як довго ви були зв'язковою?
А ну, недовго, бачите, 45-му я вже була арештована. А скільки ж того? 41-й, 42-й, 43-й я вчилася, в 43-му я була задіяна тільки.
Так що я просто пройшла теоретичний вишкіл, а фактично, практично ще не розуміла, не було часу, коли пішла працювати вчителькою.
А вчительська семінарія де саме була, де ви вчилися?
Вчительська семінарія в Яворові, в місті Яворів, наш Яворів. Тут закінчила я її дуже гарно.
Мгм.
Ну,
А яку вам теорію, от ви кажете, саме тоді ви були задіяні, вам щось читати, якісь завдання давали? Хто вами якось був якийсь старший, який вами керував?
так, в семінарії була керівничка. Я знала, що вона керує, власне, отою нелегальною організацією. Ми були організовані, але разом з тим ніхто про це, про один про другого не знав. Я знала, що та пані є керівничка нашої тої молодіжної організації. Ну що вони вчили нас вести себе, як не дай Бог, когось арештують. Вивчали ми ще історію України глибше, як в тому семінарі. Ну, розказували, як треба себе вести і що ми ведемо боротьбу за нашу незалежну Україну, свою батьківщину любити до загину безумовно. Я не уявляла собі життя без своєї роботи, праці на Україну. То неможливе було.
Мгм. А як ви вже прийшли вчителювати, то ви там одні були, якби як зв'язкова, чи може знали, що хтось ще там теж зв'язковий?
Ні, там нікого не було.
Не було.
Там були дві вчительки, така Ніночка, і вона була українка зі Сходу, а ще була така москалька, паскудна така дуже, дуже така негарна вона фізично і негарна духовно. Таке москальське таке чмо. А та Ніна Ткаченко була така гарна, Анічка, Анічка так до мене гарно відносилася. А мене арештували, то я вже, бачите, коли вони мене били, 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 били і казали, щоб я призналася, хто то ті хлопці, що я казала, що я не знаю їх, я їх не бачила, я їх побачила, вони просили мене адресу, я дала. А вони так мене били, і тоді я, коли він сказав, той слідчий Сімус жид такий, каже, ти, і назвав мене брудним словом, ти, каже, сука, будеш говорити нам, що на... Боже, для мене то було так, ніби розверзлась земля переді мною. Ви знаєте, а до того часу я якось була, Боже, як він то сказав, я сказала, ти більше не почуєш ні слова. І замовкла. І я мовчала, мовчала.
Я вже більше не говорила з ним. Я замовкла майже на десятиліття. Я замовкла тут в тюрмі, мені дали другого слідчого, але я ні з ким. До мене прокурори, до мене хто знає, що приходить. Анечка, смотри, вільна Україна, прийшли, принесла газету, думають, ви такі мудрі, як я дурна, та ви думаєте, що я нічого не розумію. Я все розумію, не хочу з вами говорити. І я замовкла. Ну така була сила волі, що навіть, певно, якби мене порубали, я таке було мовчала. Ну, то мене в тюрму, а потім в Львівську психушку, в п'ятий відділ підсудний, маю ту видавничої України.
Мгм. А розкажіть, а де саме, ви кажете, потім вас спочатку тримали в тюрмі, а потім.
Тримали мене в тюрмі, я перестала розмовляти, вони мене туди в п'ятий підсудний відділ психлікарні. Як мене післали там десь 50, зараз 45, зараз, щоб я роки не поплутала. Ага, 48, так. В 48-му вже з психушки Львівської мене післали в Казанську. Ну, бо я не говорила. І мене післали на Лонцького, і прийшли такі два військові, між собою щось говорять, а я собі все повернулася до них спиною та й не дивлюся навіть на них. Вони щось мене питають, а я нічого не відповідаю. Взяла газету зі стола, пішла собі до вікна, повернулася до них спиною та й все. Ну і вони дзвонять туди, в психлікарню, і кажуть, що ж ви нам її прислали, вона ж неадекватна. Беріть її обратно. Вони кажуть, ні, ми вже все испробовали. 33 електрошоки, соннотерапія, наркоз, такі застрики скипідарні, які піднімали температуру більше 40. 1, 2, 3. Одним словом, і я то все терпіла, терпіла. Лежала я так от під вікном, і там було вікно побите і сніг дув. Дівчинка коло мене лежала, померла, а в мене фурункули вийшла та простуда фурункулами. Значить, вся спина в фурункулах, не течуть, та сорочка гниє, той гній засихає. Я така, значить, я обстрижена, представте собі, <laughs> 21 чи 2 роки дівчинка острижена в тій сорочці, тій робі. Тут вона кровава, там вона з тими гноєм з тих череків. Бачите, вийшла від того, що вийшла з того всього. Але, бачите, терпіла це все.
Лежала під тим якимсь, значить, не було матрац, а була така січка в тому матраці. Вона провалилася, і ти на тих прутях, як цуценя, на тих я так сиділа, і такий, якимось таким коциком, я кажу, мій тато краще би коні накривав, якщо вони не, як не спітніли. Було сильно, знаєте, я була така виспортована, я дуже любила волейбол, гарно плавала, гарно їздила на велосипеді, на конях. Я така була дівчинка і науку вчилася, і така виспортована. Може, тому і мені вдалося пережити. Бачите, я і до сьогодні така тримаю. Всі кажуть, що я така рівненька, так я рівненька і ходжу далі. Витримала я це все, безумовно, духовно і фізично. Пережила. В Казані вже мене там не били, не, ага, ну вже мені, що могли, то між тими ті два свої військові кажуть, що ви, там ми кажемо, ні, мы ее обратно не возьмем, потому что мы уже все испробовали, она, значит, не поддается лечению. Я думаю, боже, які ви дурні. <laughs> Я наймудріша з вас, з цих лікарів, я всіх їх обманула. Де мені бралася та сила, мудрість, то завзяття бралося, бралося.